Добрий ранок. Добрий ранок вам, дорогі друзі. Подивіться, яка річка. Краса. Приїхав я в одне мальовниче місце половити окуні. Зі мною мій незмінний друг і товариш спінінг Aji-Do від Major Craft до п'яти грам. Вольфрамове грузило, офсетний гачок, приманочка з AliExpress, і я буду розпочинати рибалити. Перше місце. Тут течія пливе вправо, а тут така зворотня течія, такий карманчик. Зараз тут спробуємо. Напевно, тут стоїть риба. В таких місцях любить і щука стояти, звісно. <clears throat> Але <clears throat> може бути і окунь. Так, кидаємо так на середину між основною течією і зворотньою. Так, що це, травка чи що? Щось, щось, щось не те. О, пустило. Якесь щось було. Ну, яка ж буде перша риба на тій річці? Так, закину ще раз, щось воно не те. Так, гачок офсетний, все добре. Нові місця, то, знаєте, воно завжди краще використовувати офсет. Все-таки. Так, спробую лівіше. В такому карманчику. Ну. Риба на річці, от в таку пору вона завжди активніша, як десь на ставку чи на озері. Треба її шукати, ходити, знайти. Тоді, можливо, щось вдасться. Давно вже я не рибалив на течії, бачите, який зацеп. Давно. Вдалося зловити першого окунця. Перейшов я на три грами. Поставив е, фіолетового джавастіка і клюнув такий красень. Да, на двох грамах, звісно, контроль слабенький. Довелось перейти на три. Подивіться, який. О, красунчик. Добре, відпустимо, бо будемо ще цілий день рибалити. О, поплив. Приємно. Нова місцина. три грами.
Було ще в мене там одне клювання ніби, але без риби. Да, не просто рибалити в таких умовах. То вам не, не ставочок. Теж трохи затишок є. Оце я закинув добре. На берег. Ха. Так. Скрізь трава, ще трава не зійшла. Там далі я вже дивлюсь, так тихіша вода. Є риба. Є риба. І що це в нас? Полосатий. Але кабани. Але кабани. Перший закид в березі. Так. От такий красунчик. Так, відпустимо його. Витримо руки. Новий окунь на гачку. Можете бачити так, як мені його тут взяти. А, за край губи. За край губи. Не знаю, чи дістану, чи ні. Зараз спробуємо. О, такий окунець. Гарний. От. За край губи. Не знаю, як він не зійшов. Така риба, хай живе. Добре, продовжимо. Така місцина, подивіться, відкусило трохи хвостика. Ну нічого. Так. Рибалимо далі. Багато треба ходити. Нема так, що прийшов на якесь місце і давай. Він клює раз за разом. Ні. Треба ходити рибу, шукати. Тут от якийсь такий пляжик. От, два клювання вже було. Ну, але клює приємно. З таким ударом, не так пасивно, як на озері. Зараз, можливо, спробую змінити колір. І гарний окунь гарного розміру. Є. Є. Черговий, бачите, вдалося знайти місцину. О, якийсь хороший. Гарні окуні.
Ну, я б навіть сказав, дуже гарні. Так. Добре. Іде, ой, іде до нас. Не хочу я їх піднімати на спінінгу, подивіться, який окунець. Гарний. Ну, ну, о, бачиш, не дається показатись. О, ну гарні великі окуні. Радують. Що то в нього в морді? Чиясь силікоха. Прикол, я ще такого не ловив. Зараз дістанемо йому. Подивіться, чи, чи, чий силікон. <laughs> Добре, звільнили його, хай живе. Добре, відпустимо. Да, бачите, окунь з трофеєм. Цікаво відбувається риболовля. Отак завжди ходиш, ходиш і прийдеш до якогось місця, де буде ловитись. Ну, річка, воно може тут не клювати, а за поворотом вже клювати. То тут така тихіша вода, і він тут стоїть. Легенький вітерець дує. Ну, погода досить гарна. Досить гарна. Що, всіх зловив чи що? Є! Оце так втовк. Не знаю, чи вам було видно по вершині, але втовк він знатно. Ось ще й з травою. Ну, такого. Ще й з травою. От. Гарний, гарний окрас окуня. Дуже мені подобається. Відпустимо. Хай живуть. Так. Ультралайт працює. Приманки немає хвостика. І нічого не заважає йому, я думаю, перше змінити. Але для чого? Якщо клює. Може, йому навпаки так більше подобається, не знаю. Так, тут, в принципі, так далеко не треба закидати. Ну, але менше з тим, вже так закинув. Гарно, тихо. Качки плавають. Окунь клює. Рибацьке щастя.
Да. Грудень місяць. Яке ж то сьогодні число? четверте грудня. І така гарна погода. Треба тут йому трошки паузу витримати. Треба трошки витримати. Ну ні, щось не хоче. Бачите, от схід риби. На точці не дуже добре, але, але взяв. Ну, бачите, на кожному забросі, але вже клює дрібніший. Перше були такі великі, великі. І це вже пішов дрібніший трохи окунець. Такий. Ну, але клювання просто на кожному забросі. О, така риба. Гарний. Все одно, це хороший окунь для ультралайта, просто супер. Відпустимо його. Добре. Кинув трохи ближче, так як він клює весь практично в ногах. Спробую. Іноді так буває, що ближче, вроді клює ближче, кинеш ближче, він не клює, а треба все одно робити дальній заброс. Ну, зараз побачимо. Ну, гарне місце. Як я йшов від машини, його не побачив. Це вже йду по дорозі назад до машини і дивлюся такий пляжик. Як я його вранці не бачив? Не знаю. Так, якась качка. О, щось дригає. Є. О, це хороший. Це риба як треба. А ні, це він просто такий пруткий. Дивіться, в траву веде. Хотів завести, але за джиду ти не заведеш. І знову є. І знову, дивіться, який красень. Супер. Супер риба. Так. Такий. Відпускаємо і продовжуємо. Так. На дні. І продовжуємо. Гарні окуні. Приємна риболовля. Класно, як воно виходить, як то кажуть, получається, клює риба. Все, а іноді буває, що прийдеш і, і не знайдеш того місця, чи просто щось не щастить. Ну, але сьогодні все гуд. Ну, недобре, як схід на точці, тому що окунь колиться, розганяє стаю. Ну, але що зробиш? Нічого не зробиш.
Є черговий окунь. Що ж він там так чіпляє сильно? Така бровка тут. Гарний. Гарний, гарний. Гарна рибка. Ну, як бореться, не знаю, чи вам видно. Опа. І він у нас в руках. Окуні. Моя улюблена риба — це окунь. Риболовля на окуня. Чому? Тому що він завжди клює переважно. І багато клювань. Ну, бач, як засікся. От. Ну, гарний, що там казати. Ясно, що нема таких трофеїв, як були на озері, але от такий гарний рядовий окунь. Ну, що хотіти. Відпустимо. Да, продовжимо. Приємно, приємно. Якщо ви змінювати приманку, все-таки хочу поставити трохи меншу. І все-таки взяв джигріг півтора грами на офсеті. Ну, зараз спробуємо. Течія тут не виглядає сильною. Ну, спробую. І буде краще мені ту бровку проходити. О, відразу відчувається зменшення ваги. Ніби нормально. Ніби нормально. Вершинка відбиває, все окей. Але чи схоче окунь меншу вагу? Та сама приманка Джавастік. Чи все-таки два грами? Є! Бачите, джигріг півтора грами відпрацював. Так, тянемо. Ну, клюють вони сьогодні просто бомбічно. Оба! Я так піднімаю їх на спінінгу. Ризиковано. Але вони не дуже великі. Ну і не малі. О, який. О, чуть не втік. Почекай, покажу тебе. О, такі гарні. Відпускаємо. Відпустили. Тягну я чергову рибу. Це на двох грамах. Кабанчик. Кабанчик окунь. Клас. Клас, клас, клас. Такий красунчик. Бачите, який пруткий, не може його втримати. От, відпускаємо. Хай живе, наступного разу мені клюне.
Поплив. Добре, продовжимо експериментувати з вагами, з приманками. І що з того вийде, дивіться. Окуні клюють. І це добре. Ми ж за ними і приїхали сьогодні. Щоб порибалити на окуня. Там щука, судак. Не цікавить. Цікавить окунь, мікроджиг. Оце покльовка була. І що, нічого чи є? Щось... А, є, є. То він просто пішов до мене. Оце вдарив. Оце так вдарив. Ох, да. Просто супер. І знову. Ну просто, люди, друзі, ну, ну кожен, кожен закид риба. Немає так, щоб е, якісь, якась була холоста проводка, <laughs> як то кажуть. Бачиш, за носа зачепився. Ну і що ти будеш казати? Як тебе звільнити безболісно? О, о, звільнив. Просто кожен закид. Такі окуняки. От. Гарні. Приємно. Продовжуємо. Знову я тяну рибу. Ну просто, да, розрив. Добре. Може назад зараз я перейду. Ох, який окунець гарний. На три грами. І спробую ще якусь приманку, не знаю. Дивіться, гарний. Відпускаю. Хай живе. Я на тому місці трошки правіше. І отримав клювання такого окунця. О. Так, не будемо його вимазувати, а то він потім нас вимаже. Ну, гарний. Гарний річковий окунь, сильний. Приємно таку рибу ловити. Дуже приємно. Відпустимо. Хай живе. Манка принесла перший трофей. Хтось влітку купався і загубив такого якогось штурвала. Ну, я його тут залишу. Може хтось забере. Такі грибочки на дереві. Цікаво, що це за гриби. Може хто збирає грибник? Напишіть. На гачку і виважуємо. Дивіться, який красавчик. Я опустився нижче. Надіюся, вам видно. О, такий. О, такий малюк. Оцініть.
Такий гарний окунець. Гарний матрос. Рядовий такий, ах. Люблю ловити таку рибу. Відпускаємо. Рибаки дивились, дивились, не витримали і пішли. Ну, черговий окунь зловлено. Не знаю, який це по рахунку. Я вже сьогодні збився з рахунку. Риба клює дуже добре, практично на кожному місці. Отакі окуні. Дуже гарні, дивіться, п'явка на ньому. А, відчіпимо. І рибку відпустимо. А. Що то він щось... О, ожив. Все. Знову тяну рибу. Окуня. Приємно, приємно, що вони так клюють. Подивіться, який гарний. Стільки окунів. Зауважте, кажуть, що жорсткий спінінг рве е, рибі губу. Бачите, губа ціла, а спінінг дуже жорсткий. Hard solid. Отакий от. Легенько йому. О, підтримаємо. Знову такий окуняка. І зрозуміло, що відпустимо. Хай живе. Знову тягну я окуня. Такого о, кабанчика. Ну і матроса. Ну я й сьогодні порибалив. Це ну просто нема слів. Я так давно на такий жор попадав. Риби, не знаю. Рибаки тут кажуть, не клює. Як на мене, риба клює просто шалено. Не знаю, на що вони ловлять, як вони ловлять. Може, вони просто рибу не випускають. Не знаю. Ми то випускаємо, і в нас клює завжди. Є окунь. Є окунь, друзі. Як не дивно. Подивіться, який гарний. О, не знаю, чи камера показує у воді. Є. О, піднімем. Підняли. Підняв на спінінгу. Це рибка. Так, приманочка, як завжди, робоча. Це так риба. Дуже, дуже круто. Відпускаємо. Завершую я, тому що втомився. От ще бонусний закид. І буду збиратися їхати. Так. Окунець. На бонусному закиді будеш?
Зараз перевіримо. Да, риболовля сьогодні відбулася. Це просто, просто ураган емоцій. І мішок риби, яку ми відпустили. Гарні, гарні тут окуні, нема слів. Ну, що ти? Клюнеш чи ні? Ну, щось вже не хоче, вже я втомився, риба втомилась. Значить, треба їхати додому. Ще є кусок дороги додому. Не хочу затримуватись до вечора. Так. Добре. Всім дякую за перегляд. До нових рибалок. На два грами. Як я казав, ще хочу спробувати зменшити вагу, але бачите, клеї на два і на три, і всі приманки, які в мене працювали, всі і тут працюють. Всі і тут працюють. Такі полосаті. Приємно. Дуже просто емоції зашкалюють. Дуже приємно. Так, його акуратненько. Ой, який плавник. І гарний такий окрас тих окунів. Дуже супер клас. Акуратно його відпускаємо. Хай живе. Тож, буду я завершувати сьогоднішню риболовлю. Вже втомився, чесно кажучи. Багато сьогодні находився, місця нові, не знав, де ловити. Вранці трохи часу втратив, поки ходив, шукав. Але я дуже задоволений, що сюди приїхав. Річка дуже гарна, мальовнича. Дуже приємно. Берега дикі, як я люблю. Ну от вже на найближче вечора вже стало багато рибаків. Ну але то таке, я вже збираюсь. Кожен хоче порибалити.
Так. Планував сьогодні, думаю, приїду, подивлюся, яких може пару клювань отримаю. А клювань просто було море, я не знаю, зловив та близько сотні окунів за ту риболовлю. Це, ну, просто були моменти, що, ну, на падінні просто окунь клював і все. Дуже, дуже сьогодні результативний день в плані ловлі окуня. Що дивно, от, коли якесь зілля зловив. Коли так клює окунь, то і щука якась попадає, там і судак, і ще щось. А то ні, тільки окунь. Ну, я, в принципі, радий, що він так клював. Чи ще й клює, але дивно. Добре, що зробимо той бонусний закид обов'язково. І буду потрохи йти до машини. Погодка на вечір стала ще краще. Вийшло сонце. Ну, просто, просто дуже, дуже вдалий день для риболовлі. Добре, що в мене сьогодні випав вихідний день і мені вдалося поїхати. Дуже я радий. Емоцій просто купа. Гарні окуневі місця. До речі, коли от приїжджаєте на незнайому річку, йдете по березі, звертайте увагу на берег. Якщо от на березі десь є гравій, або ракушка, або пісок, або якась глина, обов'язково там зупиніться і прокидайте те місце. От я саме так сьогодні і шукав ті місця, де може стояти окунь. І як бачите, тактика працює. Працює. Тому так. Да, треба не лінуватися, ходити. Находитись треба багато. Але, як то кажуть, спінінгіста ноги кормлять. <laughs> Ну, що? Вже вас я сьогодні всіх переловив тут. Пішли ви відпочивати. Так, немає. Зараз ще попробую два грами. І є. Бачите, я вже думав два грами пробувати. Знову окунь. Я ж кажу, ну клює просто. І дивіться, який гарний. А вже втомився. Подивіться. Ну, це просто казка. Це мрія будь-якого ультралайщика. О, бачите, п'явки. Фу. Гарні окуні. Відпускаємо. І продовжимо. Ще зараз поставлю два грами і буду збиратись.